Радехівщина знана видатними особистостями, що проживали та творили тут. Це письменники, музиканти, священники, лікарі із всеукраїнським та світовим ім'ям. Так, дослідження краєзнавців відкрили для нас ще одного видатного громадського діяча, з яким пов'язана історія Галичини та Радехівщини – отця Юліана Дуткевича. Священник був активним учасником суспільного життя, розвивав та навчав українське селянство, виступав на сторінках тодішніх часописів із патріотичними закликами, так як і Маркіян Шашкевич, свої богослужіння він проводив виключно українською мовою. Пам'ять цього видатного священника із великої літератури вшановували громадою двадцять дев'ятого січня.
На святкову літургію дзвони урочисто закликали до церкви парафіян та гостей села Дмитрів. Тут двадцять дев'ятого січня громада зібралася для вшанування сто шістдесятої річниці від дня народження церковного та громадського діяча отця Юліяна Дуткевича. Адже саме тут, у селі Дмитрів, священник провів останні роки життя та є похований. Урочисте відзначення пам'яті отця Юліана Дуткевича було проведено за ініціативи Братства бджолярів Радехівщина, адже свого часу священник активно доклався до розвитку бджільництва. Слід зазначити, що приїжджають радехівські пасічники сюди кожного року. Богослужіння у храмі Воздвиження Чесного Хреста провели місцевий парох отець Дмитро Карпа та отець Василь Прус, священник храму святого Димитрія Солунського села Сабанівка. Опісля завершення служби отці запросили присутніх спільною ходою вирушити на могилу отця Юліана Дуткевича. До могили отця було покладено квіти та відправлено заупокійний молебень. Вшанувати пам'ять видатного священника зібралася велика кількість людей, активна громада, мешканці Дмитрова, державні службовці, учасники численних громадських пасічничих організацій.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Отець Юліан Дуткевич, біля могили якого ми сьогодні зібралися, щоб належним чином віддати йому шану і скласти подяку за тих багато трудів, які він склав у свій час. Проживав блаженної пам'яті покійний в ті нелегкі часи, коли мова українська вважалася хлопською, а найбільше покійний отець оце потрудився про пчільництво. І ось ті свої знання він передав наступним поколінням. І завдяки, напевно, ось цим його поглядом, тій його праці, і в нас сьогоднішній час бджільництво, яке було занепало, почало розвиватися. Тож нехай Господь Бог дає здоров'я вам всім, а душу спочилого упокоїть там, де праведні спочивають.
Блаженнім царстві помяни, Господи, священного протоієрея Юліана, і сотвори йому вічную пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
В честь сто шістдесятої річниці від дня народження отця Юліана Дуткевича було проведено спеціальну просвітницьку меморіальну конференцію «Юліан Дуткевич. Громадський церковний діяч, пасічник. Життя та діяльність». Подякував усім за підтримку у організації даного заходу голова братства бджолярів Радехівщина Ярослав Кухта.
Коли хочеш щось зробити і коли є кому допомогти, то тоді ніяких перешкод нема. Я це переконався, коли ми готували це свято.
Ми знайшли багато людей, які щиро нам в цьому допомогли.
Серед запрошених гостей – пасічники із Волині, Львова, районів Львівщини. Учасник братства бджолярів Радехівщина Зиновій Твердохліб поділився із присутніми цікавими та пізнавальними фактами про життя та діяльність отця Юліана Дуткевича.
Священники зрозуміли, що без навчання селян, значить, господарювати практично нашим людям буде безуспішно. Просвічувати, навчати і щоб можна було наші села розвивати. Тут ви бачите на фото Юліан Дуткевич. Народився наш Юліан Дуткевич, який похований тут, сьомого січня, це з його особової справи. Ви побачите на пам'ятнику написано п'яте. В літературі він надається дев'яте в всіх газетах. Але е, отець Тарас Бублик нам передав інформацію е, з греко-католицької семінарії про те, що сьоме число своєю рукою отець Юліан написав, що він народився сьоме саме на Різдво, тому е, будемо рахувати основною датою сьоме число. тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік це було. В місті Львові, література каже. Але так як в місті Львові не було духовної семінарії, а вона була е, в Рудні тоді, то він ходив в ту семінарію в Рудні кінчав. І напевно, що він народився не у Львові, а таки в Рудні.
І хоч фактів, які ще слід дослідити, залишається чимало, беззаперечними є добрі справи, якими відзначився священник. Він започаткував читання Євангелія українською мовою, публікував матеріали у кращих часописах того часу, де ділився своїми знаннями із бджільництва, адже мав власну велику пасіку та навчав українських господарів отримувати із цього ремесла прибуток. Останні роки свого життя отець провів у селі Дмитрів. Помер він двадцять третього січня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року.
Три дні прощалися з отцем Юліаном, громада, інтелігенція. І на місцевому кладовищі села Дмитрів, не в родинному обійсті, не в родинних гробівцях, а коло своєї громади останній день служив. Бачите, тут є посмертна згадка, його фото. Я його трошки реставровував, ну, неякісне фото, але є. Тут пишуть також, що він родом з Львова. От, видно, вже та інформація кругом так пройшла і так залишилася. Але це вже було тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Життєвий шлях і діяльність в Галичині отця Юліана Дуткевича, як його брата Фоми Дуткевича, потребує ще глибокого вивчення. Рівно десять років тому у Львівській національній академії ветеринарної медицини імені Гжицького відбулася перша конференція, а ця конференція наша буде друга, визначна конференція, присвячена отцю Юліану Дуткевичу. Тоді вперше я показав фотографію надгробного пам'ятника з могили отця Юліана Дуткевича. І в тій конференції взяли участь до двох сотень бджолярів з всіх західних областей України. Є стаття в журналі «Український пасічник» номер два, дві тисячі сьомий рік.
Тоді Богдан Рудка, на якого зараз всі посилаються, власне, наш пасічник, е, історик, який описав, шукав, мав багато, велику мав архівну бібліотеку матеріалів про наших видатних людей, пасічників. І оце він мав матеріали про Юліана Дуткевича, відійшов в Царство Небесне, але він написав оту статтю хорошу, таку коротку, вона війшла в енциклопедію зараз українську. І відтоді наші пасічники і наша організація «Братство бджолярів» вшановують пам'ять, приїздять на могилу отця Юліана Дуткевича. І в свій час він був дуже талановитою людиною. Він був героєм, який не боявся влади, не боявся репресій, а вів українську справу.
Із словами вдячності та власними думками з приводу важливості проведення даної конференції виступили запрошені колеги-пасічники, гості та присутні.
Представляємо бджолярську спільноту нашого Волинського краю і е, приїхали сюди як до своїх друзів. Ми завжди підтримуємо ті заходи, які проходять пасічничі, де б вони не відбувалися, тому що люди показують цим також роботу і показують в першу чергу відношення до тих людей, які сто років, чи двісті років, чи п'ятдесят років раніше працювали тут на цій землі. Тобто треба пам'ятати своє коріння. І якщо ми не будемо пам'ятати, чиї ми діти, чиїх батьків, і не будемо пам'ятати своїх традицій, то грош нам ціна.
Українці вміють дуже добре шанувати минуле. Але мудрі люди говорять, якщо ти вмієш добре використати минуле, то можеш сконструювати проект майбутнього. Якщо подивитися на наш тризуб, це символ єдності минулих, сучасних, майбутніх поколінь. І національна еліта – це ті, що вміють зв'язати минуле з майбутнім. Інакше нуль ціна нам. Чому ж на наших землях, найбагатших в Європі землях, найбідніше селянство, панове? Є проблема. Є люди хитрі, які вміють облаштувати своє життя, а решта, ну, звертаємося до минулого. Як Дуткевич звернувся до вас, якщо ви будете єдині, ви можете облаштувати майбутнє.
Всі люди сьогодні з цього села зібрались і хотіли відзначити Юліана Дуткевича, теж духовного пастора у свій час, який об'єднував громаду, який з'єднував. І Буський район теж гордиться тим, тому що він був на наших теренах біля Олеська, село Чішки. Він проходив, проводив теж свою паству вів, вчив, як об'єднатись.
Ці люди просто люди з великої букви і люди-патріоти.
Такі просвітителі, як Маркіян Шашкевич, як Юліан Дуткевич, Несли посил українцям, що ми повинні розвиватися в іншому напрямку, ми повинні розвиватися незалежною українською державою. Братство району не тільки об'єднує навколо себе там людей, які займаються пасікою, так? Вони об'єднують, як ми бачимо, всіх, все село Дмитрів сьогодні, весь Радехівський район, обговорюємо і суспільно-політичне життя, ми обговорюємо свої проблеми, і ми разом спільно вирішуємо, як краще жити в Україні і як нам розвивати українську державу.
Я би попросив від імені сьогоднішньої конференції, щоб сільська рада дозволила отаку наступний ювілей, чи це буде, як тут товариство зможе спрацювати з допомогою всіх пасічників, також е, вивести десь, де він жив, чи працював, чи де можна меморіальну таблицю.
У цей день перед присутніми виступив чоловічий народний хор «Дзвін» Львівського національного університету ветеринарної медицини і біотехнології імені Гжицького та хор села Дмитрова.